Вітаю вас, друзі! До чого вас привели ваші духи-помічники? До чого вас підвели, привели? Можливо, ще ведуть. Давайте подивимось, до чого? До чого вас ведуть? До якихось подій, які ввірвуться в ваше життя, як знаєте, як блискавка серед ясного неба. Дійсно, якийсь, ви, ви будете в водовороті якихось подій, вас ведуть до цього. Можливо, вже привели, і ви зараз крутитеся в якихось подіях, як вихор вас захопив, і ви просто навіть не знаєте, як з цього вийти. За вами ваші духи-помічники, вищі сили спостерігають, напевно, як ви пройдете ці випробування. Завжди нас випробовують якимись, ну, складними уроками. Дивляться, чи будете ви себе поводити як маріонетка, чи будете сумувати, чи будете взагалі якусь злість проявляти, чи будете діяти по-чесному, чи з честю вийдете з цих випробувань, по справедливості все буде. Можливо, вам збираються передати родовий дар, дар, відьмський дар. Чоловік має, ну, хоче вам передати цей дар. Так, ви по справедливості його повинні заслужити. Через те вас, можливо, протягом всього вашого життя весь час кидають в якісь випробування, такі, які дійсно просто, здавалося б, неможливо пройти, але ви їх проходите. І головне, що ви їх з достоїнством проходите, з честю. Знову випробування. Ви їх проходите, ви вириваєтесь з будь-якого вогню. Ось, подивіться, вогонь, вулкан, ви вириваєтеся. Ви йдете до свого кращого майбутнього. У вас чекає якесь зіркове навіть майбутнє. У вас дуже, ну, напевно, велике майбутнє на вас чекає. Так, якщо навіть хвороби якісь вас руйнують, знайте, що є сила в ваших словах. Ви можете зачитати якісь заговори, і вони вам допоможуть ввійти назад в баланс. А ще тут щось про те, що вас, звичайно, намагаються збити з шляху, збивати з шляху, щоб ви, ну, не могли діяти так, як вам це написано по роду, можливо, так навіть. Ну, ось таке вам сьогодні послання.